Вітаю. Мене звуть Юра, позивний Білий. До повномасштабного вторгнення я був розробником відеоігр, ну там широкий спектр задач. Загалом можна звести до програмування. В моменті, коли почалась повномасштабна війна, я дуже швидко проаналізував поточну ситуацію і зрозумів, що ну, робити ігри ніби трохи не на часі. А значить, треба робити щось більш корисне. Що саме конкретно я можу робити корисне, я не розумів, але в мене були друзі, які пішли, просто, от, просто зібралися і пішли на війну. І я пішов з ними. Ну, відбувався тотальний хаос, ми просто приїхали на якусь базу якогось ТРО, і нам отак от з КАМАЗів просто вигружали ящики з калашами. Типу в якісь там ксерокопії документів ставили штампи. Ми просто брали цю зброю і готувалися зустрічати колони. Ніхто не розумів, що відбувається взагалі, як швидко це просуватиметься. От, тому без жодної підготовки готувались просто до найгірших сценаріїв. По ходу навчалися всьому. Ну, на початку ми просто працювали на блокпостах в Дніпрі, попутно з тим навчалися трошки чомусь, навчалися стріляти взагалі, навча-, навчалися рухатись. Перша яка то тактична медицина, це теж такий трохи е, цікавий досвід, коли ти перший раз чуєш, там, як людям відриває руки, ноги, це трошки важко уявляти, ну потім поступово, поступово звикаєш, розумієш, що просто треба більше і більше практики, просто тренуватися. От, то ми тренувалися. Ну і чекали, що взагалі буде відбуватися в цей момент, як то фронт трошки стабілізувався. У нас з'явилося перше бойове завдання, нас тоді зібрав тодішній комбат дев'яносто восьмого батальйону ТРО, в який ми всі увійшли до складу, і сказав, що краще ми зустрінемо ворога там, де він зараз, ніж ми чекатимемо його тут. Ну і відповідно зупинимо там, де він є. І тоді ми поїхали на Запорізький напрямок, долучилися до перших своїх бойових виходів. Це теж було трошки сумбурно все, ніхто не, не мав досвіду, не розумів, як, як це все відбувається. Ну, от потроху в ході цих операцій ми його отримували. Ну, перший безпосередньо бойовий досвід наш — це був операція спроба деблокади Маріуполя. В принципі, всі розуміли в той момент, що вона навряд чи буде вдалою, але ми не могли не спробувати. Ну, наша роль була там дуже скромна, ми просто на одному з напрямків, напрямків мали створити фальшивий напрямок руху, що ми і пробували робити, там зайняли якесь село, окапувалися в ньому. В принципі, ми не зустріли там якихось контактів на той момент, але зустріли дуже щільний обстріл. Ну, фактично просто ми попали під жорсткий артобстріл, і потім там помінялася ситуація, і треба було звідти зніматися. Просто приїхали пацани машинами, ми все закидали туди, забули одного <laughs> нашого типа. От. Потім верталися за ним. Ну, як забули, ми просто не могли його знайти в моменті, треба було вже знятися. Всю дорогу нас крили артою, достатньо прицільно, але, на щастя, як це часто буває, Як то нас пронесло. Повезло, всі тоді виїхали. То це був перший фактично такий бойовий досвід. Потім, трохи пізніше, ми там перегрупувалися і поїхали в Нескучку, село Нескучне. Вони тоді, тоді воно ще було сіряком, і по класіки теж ми туди пішли з метою зайняти позиції, які типу, умовно були безпечними. По дорозі до тих позицій у нас був контакт там з групою ворога. І це був, в принципі, перший досвід використання Б П Л А мого в цій війні. У нас був десь намучений, просто на всяк випадок зі мною був дрон Mavic Air один. Ну, фактично він не є, не, не може бути якось ефективно застосований в сучасній війні, але тоді я його спробував підняти, і навіть це був фактично перший досвід коригування артилерії з дрона. Там нам довелося відкатитися, на жаль, з тих позицій, ну ми трошки обстріляли ту групу, вони теж знялися. І далі ми, в принципі, тримали ці рубежі в районі Нескучного певний час. Фактично, перше, от перший такий бойовий досвід, перше бойове хрещення ми отримали в складі дев'яносто восьмого батальйону Т Р О Дніпровського, який потім майже повним складом увійшов до складу третьої штурмової бригади як перший механізований батальйон. І от на етапі якраз формування і створення третьої бригади ми, нас тоді вивели з позиції на Запорізькому напрямку, нас поміняла інша бригада, і ми поїхали на полігон в Рівне, де вже мали проходити бойове злагодження в складі бригади. Десь місяць ми знаходились там, тренувались, навчались. Теж, ну, досвіду і розуміння, і знань у нас тоді бракувало критично. І навчальний процес не був ідеальним на цьому етапі. Знов дуже швидко і скомкано в моменті, коли там відкрилася якась чергова дірка під Бахмутом. Нас терміново зняли. Який був рівень підготовки на той момент, такий він був. І ми залетіли тоді на Бахмут. Я в цей момент в складі першого мехбату я трошки змінив посаду. Ну, я сподівався, що мій попередній досвід технічний найбільш доцільно було би, ну, хотілося максимально використати вже трошечки з розумінням того, які, як взагалі відбувається зараз війна, які є задачі критичні. Хотілося максимально свій е, наявний досвід застосувати. Тому я, мені запропонували там посаду в взводі зв'язку. Я перевівся туди і, ну, в принципі, вважаю, що це було правильним рішенням в той момент, тому що дійсно, особливо на такому ранньому етапі формування взагалі підрозділу, його становлення, дуже важливо було от максимально швидко, ефективно навчитися тому всьому. Це нормально корелювало з моїм попереднім досвідом. І, ну, я вважаю, що я, в принципі, багато корисного зробив на тій посаді в зв'язку, розібрався з тими всіми засобами. Ну і, в принципі, от ті задачі, пов'язані зі зв'язком, тоді доводилось вирішувати. І, і ілюзія того, що в зв'язку десь можна трошечки там відгаситися, вона швидко розвіялась, тому що насправді робота така, не, не найбільш проста. Коротше, Відпочинку фактично нема. Ну, в принципі, я до цього звик завжди, і потім на перших етапах війни, і далі, і досі я рахую, що ну, максимально весь свій час, який є доступний, ми маємо максимально ефективно застосовувати себе тут, і це єдиний фактично шанс наш в цих умовах тотальної переваги, кількісної, в першу чергу, ворога. Ну, якось так от і рухались. Останнім таким, в принципі, важливим етапом моєї зв'язкової кар'єри це був сам Бахмут безпосередньо. Вже в моменті, коли він там в напівоточенні знаходився, у нас було багато позицій, треба було забезпечувати між ними всіми зв'язок. Я там трошки побігав по Бахмуту з рюкзачком між всіми, в принципі, нашими стаціонарними позиціями. Щось там десь антенки підкручував, десь старлінки встановлював. Цікавий достатньо період, якщо можна так його назвати. І вже після того, після того, як ми вийшли з Бахмуту, хлопці, з якими я прийшов, з якими я взагалі починав, вони на той момент сформували роту вогневої підтримки в першому механізованому. І їм теж критично важливо був мій досвід, той, який я мав вже на Б П Л А, тому що на Запорізькому напрямку я вже працював з Б П Л А достатньо інтенсивно. Ну, це мавіки були, коригування і розвідка. Так е- виглядало доцільно е- повернутися в Р В П, повернутися, так би мовити, в сім'ю свою. Це колектив сімнадцять дев'ятнадцять, відомий тим, кому потрібно, він відомий. І тоді ми перевелися, виходить, що всі хлопці, якби з двіжухи, які були тоді в моменті в зв'язку, ми перевелися назад в Р В П і почали працювати там на мавіках, на коригуванні. Теж достатньо непогано, нормально зробили діл при коригуванні М К, це був наш основний засіб М К, Г С. З мавіком, якщо в тебе виходить на потрібних відстанях працювати, це прям ідеальна комбо. Ми навчилися дуже непогано координуватися, ефективно працювати. І добре, я вважаю, попрацювали тоді. Еф пі ві – це наступний логічний етап. В принципі, завжди весь час, півроку чи навіть більше, я працював системно на мавіках, на коригуванні. І те, що тебе найбільше завжди бентежить і харить, коли ти працюєш на дроні-розвіднику, коли ти бачиш ворога, ти бачиш якусь ситуацію, і ти не можеш безпосередньо на неї вплинути. Так, в тебе є засоби, є міномети, крупна артилерія, гранатомети, ми це все коригуємо, це все в системі працює добре і ефективно, але ну, є трошки такий момент, що ти не, не відчуваєш безпосереднього впливу, а ти розумієш, що ти міг би якось долучитися до цього. І тоді тема з еф пі ві, вона дуже швидко, активно набирала оберти. В момент, коли ми працювали активно на якесь навчання і розвиток в цьому напрямку, ну, вкрай мало часу лишалося, тому це було фактично нереально. Але як тільки з'явилась така можливість, коли нас вивели знов на чергове відновлення і на там перегрупування, я зрозумів, що от цей час, скільки б його не було, його треба максимально ефективно використати зараз для того, щоб прокачатися в еф пі ві. Плюс у нас активно починалась теж на рівні бригади ця тема розвиватися. І ну, фактично в нас там був місяць, може трохи більше часу, коли в кожній роті піхотній, це, оскільки це механізований батальйон, в першу чергу це піхота, але в кожній роті Була яка-то група ініціативних людей, долучених до Б П Л А, як правило, це суміжних якихось напрямків, які, яким це було цікаво, які розуміли цю потребу. І ми фактично на самоорганізації от так зібралися всі разом, почали тренуватися, почали розбиратися. Дуже багато, насправді, технічних деталей, нюансів. Важко було спочатку в короткий термін це все якось усвідомити, але, ну, маючи технічний певний бекграунд, я рахую, що ми досить інтенсивно, щільно і добре підготувалися, і фактично за трохи більше місяця змогли з нуля просто сформувати вже діючий еф пі ві-колектив. Поки ще тоді це не було якось формально оформлено у вигляді штатного розкладу там, і так далі, але ми просто розуміли цю потребу, ми розуміли, що нам треба як-то разом рухатись, і це єдиний шанс нам нормально налагодити роботу. Без е, фактично якихось особливих очікувань від нас змогли з самого початку Авдіївської кампанії, ну, показати, я вважаю, непоганий результат. Фактично, да, в цей час, який у нас був на підготовку, ми його використали, мали дрони, мали все необхідне обладнання, мінімальний досвід пілотування, який ми встигли отримати. В черговий раз це відбувається все раптово, як завжди. Нам сказали, що треба виходити на позиції, ми просто це все зібрали, вигрузили і почали вже літати безпосередньо в бойових умовах на еф пі ві. І, ну, фактично це можна вважати от моментом створення підрозділу Revenge Group, який потім став окремим взводом, зараз вже в складі роти безпілотних систем. Авдіївка — це був дуже інтенсивний період, не такий інтенсивний, як нас чекав в наступному, але ми це, про це ще не знали. Але теж відносно нашого тодішнього рівня, фактично новоствореного підрозділу, для нас це насправді створило дуже сприятливі умови. Оця інтенсивність створила сприятливі умови, в яких ми не мали просто вибору, крім того, як максимально швидко розвиватися, прокачувати засоби, прокачувати власні скіли, вчитися, формувати фактично з нуля якісь алгоритми, тактику застосування, те, чого, ну, його не було, ми це створювали просто в процесі роботи. Вийшли ми з неї набагато вже скіловішими, сильнішими, і потім, коли ми перемістилися на харківський напрямок, на початку це був просто який-то вихідний, там корови гуляли на мінометних позиціях, от, і ми трошки відчули в моменті якесь полегшення, але це було дуже тимчасове. Я розумію так, що ворог швидко зорієнтувався, зрозумів, хто заїхав на цей напрямок, що це третя штурмова, і там буквально кілька місяців їм знадобилося на те, щоб зібратися, і почалося, це найважчий період, мабуть, нашої взагалі історії, як мінімум, як еф пі ві-шного взводу. Це був постійні, фактично, без зупинки, постійні піхотні атаки, просто це закидування м'ясом, це тактика відома, всім вже і зрозуміла, якої ворог постійно притримується. І тоді, ну, ми робили по, по п'ятдесят, по сімдесят вильотів з однієї позиції. У нас їх на той момент було дві, фактично, тобто там до, до ста двадцяти — ста тридцяти вильотів на день доходило, і треба було це все забезпечити, Коротше, це був наступний такий челендж, який я теж вважаю, що ми, ну, нормально з ним впоралися і прокачало нас ще більше. Тоді, тоді да, кріпилися, типу, всі дуже сильно, але от тоді ми зрозуміли взагалі, ну, потенціал цього засобу, як він може фактично вирішувати надскладні задачі, стримувати інтенсивний ворожий тиск. Ну і це, мабуть, період найбільшої результативності нашого еф пі ві підрозділу. В принципі, ми не обмежуємось безпосередньо бойовою роботою, хоча в нас і на неї бракує часу. Часу бракує фактично постійно, якщо ми говоримо особливо про еф пі ві. Це стосується, в принципі, всіх. Тут дуже багато роботи попередньої. Ну, ми про це говоримо часто, але не всі, я думаю, це розуміють, що дрони, якими ми працюємо, вони не приходять готовими в коробках. Дуже часто, майже постійно, фактично ми отримуємо те, що ми отримуємо з різних джерел. А для того, щоб воно було ефективним і працювало, воно потребує багато ще додаткових інвестицій і часу, і грошей, і технічної експертизи. В принципі, ми, розуміючи от постійно наростаючу складність е, цієї роботи, ми бачимо, як відбувається поповнення, тобто ми розуміємо дуже гостро потребу зараз війська в кваліфікованих кадрах для особливо от таких задач, які ми вирішуємо. Тому ми постійно прагнемо якось свій досвід, своє бачення поширити, поділитися ним. Ми завжди відкриті до взаємодії на горизонтальному рівні з іншими підрозділами, переймаємо їх досвід. Ну, я рахую, що ми мусимо, типу, всіми можливими користуватися засобами для того, щоб покращувати нашу роботу загалом, як армії. Відповідно, що ми зробили, ми спробували відкрити школу, хоча їх багато є, і в складі бригади теж є такі проекти. Ну, ми побачили таку потребу, можливість передати свій досвід, безпосередньо бойовий досвід, те, як ми працюємо, як у нас організована робота на позиціях, якісь нюанси і тонкості того, що не дає яка то цивільна еф пі ві-школа, яка фактично вчить тебе тільки пілотуванню. Ну і тому створили свою школу. В принципі, це корисний дуже досвід і для нас був, і для тих людей, які прийшли, і я вважаю, це не є масовий який-то в нас продукт, і не комерційний, він такий дуже нішевий. Зараз поки що ми не маємо на це часу, то ми пішли на канікули, але от з осені продовжимо цю роботу і будемо далі пробувати передавати власний досвід. Нам треба боротися і вибороти якби право своє на існування фактично. То, ну, це таке екзистенційне питання, просто його треба усвідомити. Якщо ти це усвідомлюєш і ти бачиш це, і ти не бачиш інших варіантів розвитку, ну тобі не потрібна додаткова мотивація. Ну, фактично безальтернативність просто. Або ну, будь-яка альтернатива, яку я бачу, вона не порівнюється з втомою чи складнощами якісь, які виникають, чи ризиками. Тому що ну, альтернатива – це просто її нема. Смерть.
Я вважаю, що кожен, кожна людина, яка трошки хоч якось, ну, усвідомлює взагалі реальність, яка навколо неї відбувається, ну, вона має розуміти, що єдиний шанс для нас, як для нації, це кожному на своєму місці, де б він не був, максимально вкладати всі свої доступні ресурси, весь свій час от вирішення цієї проблеми, яка є. Тому що е, просто ігнорувати її – безглузда позиція, тому що ти ж просто втрачаєш час. Те, що найдорожче в нас є зараз, особливо в тих, в тих умовах, ну, тотальної кількісної переваги ворога і засобів його, ну, єдиний наш шанс – це от максимально кожному долучитися, і це, можливо, дає нам, ну, якусь надію. Якщо ви, ну, не бачите себе, як ви можете долучитися до війська, то просто робіть на своєму місці все. Так, як робимо ми, ми просто прокидаємось і, і засинаємо з однією думкою про те, що от нам треба працювати, бо інакшого шляху нема.